Мої вітання шанувальникам драйву та яскравих емоцій на каналі нашого інтернет-магазину. Ми з України, з вами Руслан. Найцікавіше зі світу техніки Spark вже незабаром. Сідайте зручніше, ми починаємо. Нарешті прийшла весна не лише на календарі, а й на вулиці відчутно потеплішало. Час вирушати на свіже повітря, милуватися чарівними краєвидами, насолоджуватися пташиним співом. І вірним другом у цій прогулянці безумовно стане велосипед Spark, але перед першим виїздом необхідно перевірити та підготувати велосипед. Перелік операцій з обслуговування стандартний. Маючи базові уявлення про влаштування велосипеда, провести його самотужки не складе труднощів. Для цього знадобиться мінімальний перелік інструментів та витратних матеріалів. Про таке весняне обслуговування ми б і хотіли нагадати. Адже доглянутий і змащений велосипед Spark принесе задоволення під час катання і прослужить вірою та правдою багато сезонів. Отже, які ж дії необхідно виконати, перш ніж сісти на велосипед? Для початку дістаємо двоколісний, незалежно від того, де він стояв – у теплій квартирі, холодному гаражі або на балконі. Як слід протираємо зволоженою ганчіркою від пилу та бруду, а після цього вже насухо. Коли велосипед очистили, можна переходити до обслуговування. І починаємо з керма. Велосипедна рульова колонка забезпечує плавне та легке обслуговування вилки та керма у стакані рами. Головні її елементи – це підшипники, які потребують змащування напередодні сезону. Викручуємо болт якоря та дістаємо кермо. Після цього викручуємо гайку, яка кріпить шток вилки. Ретельно очищуємо підшипники. І нарешті наносимо як мастило солідол та складаємо у зворотньому порядку.
Готуючи велосипед до нового сезону, не забуваємо перевірити люфт у рульовій колонці. Його поява є типовою проблемою після міжсезонного зберігання. Для цього затискаємо переднє гальмо і посмикаємо кермо на себе і від себе. Якщо труба вилки твердо сидить у рульовому стакані, з велосипедом усе в повному порядку. За наявності люфту затягуємо шестигранником болт якоря. Також затягуємо гайку штоку вилки. Тепер щодо підвіски, а саме амортизаційної вилки. У велосипеді змащенню підлягають лише деталі, що взаємно рухаються, точніше їхні пари, що труться. З цієї причини власники з велосипедів з жорсткими ригідними вилками можуть благополучно ігнорувати цей етап, оскільки у них елементів, що рухаються і труться, за замовченням немає. Наступне обслуговування актуально для власників м'яких амортизаційних вилок. У домашніх умовах для підтримання добрих експлуатаційних характеристик амортизаційної вилки та продовження терміну її життя робимо зовнішнє змащування. Для цього очищаємо поверхню місця входження пір'я у штани мастилом ВД-40. Далі натискаємо кілька разів на кермо, виконуючи рух вгору і вниз. Завдяки маніпуляції мастило проникає глибоко. Після цього витираємо ганчіркою та наносимо силіконове мастило. А ось стан передньої та задньої втулок велосипеда впливає на легкість ходу. Добре відрегульована і змащена втулка має легко і безшумно обертатися, без заїдань. Річ у тім, що мастило у втулках відпрацьовує свій ресурс і вбирає вологу, тому його потрібно міняти. Жодні пильники не забезпечують повну герметичність втулкам, тому в них потрапляє пил і волога. Це веде до стирання внутрішніх деталей, підшипників, чашок і конусів. Починаємо обслуговування втулки переднього колеса. Для цього спочатку виконуємо очищення ведешкою і прокручуємо колесо. Далі наносимо силіконове мастило, а також прокручуємо колесо. Далі переходимо до заднього колеса та повторюємо процедуру. Перевіряємо, чи не люфтять та чи надійно закріплені колеса.
За потреби затягуємо сильніше ексцентрики або болти, що кріплять колеса до вилки. Гальмівна система велосипеда, мабуть, найвідповідальніша його частина у плані особистої безпеки та безпеки оточення. Справні гальма та нові колодки дають впевненість за будь-яких умов катання та під час спусків. Під час самостійної діагностики кілька разів натискаємо і відпускаємо гальмівні ручки, вони не мають торкатися керма у натиснутому стані. А під час відпускання легко повертатися в початкове положення. Переходимо до налаштування. Під час налаштування дискових гальм багато хто робить помилку, просто підтягуючи трос на машинці гальма. За цих обставин вільний хід ручки зменшується, а гальмо працює неефективно. У дискової механіки підводимо колодки одна до одної за допомогою регулювання шестигранником. У такий спосіб зменшуючи вільний хід ручки та зберігаючи ефективність його роботи. Велосипед Spark має перемикачі швидкості, тому наступним кроком є перевірка налаштування їхньої працездатності. Дивимось на роботу перемикачів, крутячи педалі велосипеда і піднявши заднє колесо. Це стосується того, як працюють і передні, і задні перемикачі під час перемикання передніх від нижніх до верхніх і навпаки. Ролики заднього перемикача мають бути справними. Ланцюг не має зачіпати дужки заднього перемикача. Якщо перемикання відбувається важко, то швидше за все необхідно налаштувати перемикачі. Також не забуваємо перевірити тросики та наявність пошкоджень. До речі, налаштувати перемикачі досить нескладно. Як задній, так і передній перемикачі налаштовуються двома спеціальними гвинтами. Також не забуваємо, що іноді неможливо виконати регулювання одними гвинтами. У такому разі доведеться послабити або швидше за все натягнути трос. Для цього послаблюємо фіксувальний гвинт, трохи натягуємо трос і назад закручуємо гвинт. Думаю, практично кожен зможе впоратись з регулюванням, проте будьте готові, що без належної вправності це може зайняти деякий час. Тепер переходимо до трансмісії велосипеда, а саме до каретки. Вона схильна до великих навантажень, оскільки каретка розташована в нижній частині рами, то атмосферні опади впливають на її роботу не менше фізичних навантажень. На велосипедах Spark встановлюється каретка закритого типу. Вона являє собою велосипедний картридж з підшипниками, розташованими в корпусі і змонтована в раму. Цей тип користується великою популярністю, оскільки є практичним, має гарний захист від впливу довкілля, бруду, води, іржі і пилу.
Не потребує налаштувань та обслуговування, не є розбірним, а перекіс підшипників унеможливлений. Завдяки цьому картридж невибагливий в експлуатації. Обов'язково очищуємо зону педалей. Без змащування також не обійтися. Це відповідальна деталь, що обертається, від плавності ходу якої залежить витрати сил велосипедиста. Для цього бризкаємо трохи ВД-40, прокручуємо педаль, щоб мастило розповсюдилось за всією поверхнею. І на додачу оброблюємо силіконовим мастилом. А ось чищення та змащення ланцюга є систематичними процедурами, які виконуємо у міру його забруднення і обов'язково напередодні сезону. Починаємо з очищення. Для цього цілком підійде ганчірка або стара зубна щітка твоєї колишньої. Між зірочками ланцюга не має залишатися бруду. Як мийний засіб використовуємо спирт або ведешку. Головне – повністю змити засіб і добре просушити ланцюг перед змащуванням. І пам'ятайте, що чим чистіший ланцюг, тим ефективніше працюватиме нове мастило і тим довше прослужить трансмісія. Змащуємо ланцюг, розташувавши його на середніх зірочках. Така конфігурація дає змогу збільшити натяг, завдяки чому буде легше вичистити бруд і пил, що забився у ланки. Також у розтягнутому стані мастило проникне набагато глибше. Для змащення краще взяти мастило для велосипедних ланцюгів. Від аерозолів та густих мастил рекомендую відмовитись. Бюджетним варіантом буде використання оливи для швейних машин. Вона на порядок дешевше. Ретельно обробивши всі ділянки ланцюга, перекручуємо педалі проти годинкової стрілки на одній зірочці без перекидання швидкостей. На фінальному етапі витираємо надлишок мастила чистою сухою ганчіркою. І не хвилюйтесь, необхідна кількість складу проникла всередину, а ось надлишки мастила на зовнішній поверхні ланцюга сприятимуть налипанню бруду. Ну що ж, залишається тільки підкачати шини. Тиск у шинах можна перевірити велонасосом з манометром або автомобільним компресором. Ніколи не нехтуйте підготовкою байку Spark до велосезону, навіть якщо точно знаєте, що надійно законсервували на зиму і що він був припаркований у приміщенні з бездоганними для зберігання умовами. Виконавши усі пункти обслуговування велосипеду Spark, можете з впевненістю вирушати в дорогу та отримувати лише позитивні емоції та заряд бадьорості від катання.
Якщо вас зацікавили велосипеди Spark та ви бажаєте дізнатися більш детально про їх технічні характеристики, будь ласка, завітайте на наш торгівельний майданчик. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете інструменти, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. Чому саме наш інтернет-магазин вартий вашої уваги? Адже зі своїм більш 10-річним досвідом він може запропонувати вам понад 60 тисяч товарів з оперативним доставленням у будь-яку точку України з власних складів. До ваших послуг комплексні експертні консультації та вигідні пропозиції. А розгалуджена власна мережа сервісних центрів – це запорука вашого спокою та надійної роботи техніки. Ми також пропонуємо повні комплекти запасних частин на всі моделі техніки Spark. Заходьте на сайт запчастин і вибирайте все, що вам потрібно. Наша зустріч добігає кінця. Сподіваюсь, що відео було вам корисним. Підписуйтесь на наш канал та ставте пальця догори. І не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити цікаве. До зустрічі в нових відео на каналі нашого інтернет-магазину. Усе буде Україна!